Нога прицепилась.
Ой, скажіть мені, скажіть, любі мої сестри, браття, що в житті вас так гнітить, чом нема у вас завзяття, там, де всесвіт я сягну, де від болю шаленію, там ніяк вас не збагну, вас ніяк не розумію. Молодий я, молодий, повний сили та отваг. Гей, життя, виходь на бій, пожартуєм для розваг. Гей, життя, вставай, тремти, дай я з тебе посміюсь. Хто сміліший, я чи ти?
Ой, ебать, а де він?
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh.
Пятый первому прием.
Пятый на связи.
Последняя очередь вспышек была над городом?
Не было над городом вспышек.
А в каком направлении она была?
Направление Новоалександровка.
Плюс.
Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль. Я бачив болю на 10 життів. Мамо, молись за душі своїх синів. Молись, молись.
Пам'ять про загиблого воїна – це більше, ніж просто згадка. Це живий зв'язок між минулим і майбутнім, нитка, яка тримає нас у світі, де слова «свобода» та «мир» набувають справжнього значення. Цей воїн колись був звичайною людиною. Він мав мрії, які так і не встиг реалізувати. Любив, сміявся, чекав на завтра. Але настав момент, коли він віддав найдорожче, що мав – своє життя. Пам'ять про нього – це більше, ніж слова на могильній плиті чи свічка на річницю. Це наші дії, наш вибір бути гідним його жертви. Це не просто згадка, це обіцянка. Обіцянка пам'ятати, шанувати і передавати цю пам'ять далі, щоб навіть через роки його подвиг залишався живим у серцях людей. Пам'ять про воїна – це захист правди. Бо коли ми забуваємо, історія перетворюється на порожні слова, а жертви стають даремними. Кожен спогад – це наш опір забуттю, наш спосіб сказати світу: ми пам'ятаємо, хто і за що боровся. І коли ми стоїмо перед портретом, читаємо його ім'я, слухаємо історії про його життя, ми відчуваємо не тільки біль втрати, але й гордість. Гордість за те, що він був частиною нашого народу, частиною нашого шляху. І поки жива пам'ять, живий і він у кожному з нас.